Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні уряд підтримав проект указу президента України про призначення новим керівником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Про це йдеться в телеграм-каналі уряду. Сергій Лисак очолював СБУ Дніпропетровської області. На посаду був призначений у липні 2022 року. До цього був начальником СБУ Житомирщини. Під час чергової 15-ї сесії Дніпропетровської обласної ради 3 лютого депутати проголосували за дострокове припинення депутатських повноважень колишнього очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка. 92 депутати проголосували «за», один проти, 4 утрималися. У прес-службі облради Суспільному уточнили, що голосування відбулося, оскільки сам Резніченко подав письмову заяву щодо складання своїх депутатських повноважень. Екс-голова обласної військової адміністрації зробив це, аби мати змогу виїхати за кордон, так вважає член наглядової ради громадської організації «Платформа Громадський контроль» Олександр Купрієнко.
Підписувати відрядження людині, а це має робити Лукашук, голова облради. Якщо відомо, що, а всім в політичних кулуарах відомо, що Валентин Резніченко хоче полишити країну, звісно, ніхто не буде. Отже, в нього залишився єдиний варіант – це лишити себе мандат. Він хоче виїхати, тому що вже зараз йде кримінальне провадження щодо корупційного скандалу, який і корупційних схем фірма, пов'язана з його співмешканкою Яною Хлантою, отримувала 2,3 мільярди гривень на дороги області з обласного бюджету, яким і розпоряджається Валентин Резніченко.
До того ж, за словами Олександра Купрієнка, Валентин Резніченко має паспорт громадянина Ізраїлю, куди він, на думку громадського діяча, і планує виїхати.
Я думаю, що тут все залежить від наших правоохоронних органів, тому що ця схема зрозуміла абсолютно всім. Питання, чи захочуть вони внести запобіжний захід і заборонити, подати до суду, щоб він заборонив виїзд Валентину Резніченко на час розгляду цієї кримінального провадження, або не встигнуть чи не захочуть цього зробити.
Процес позбавлення Резніченка депутатських повноважень триватиме кілька днів, каже Олександр Купрієнко. Після цього, якщо не буде рішення суду про заборону виїзду, він зможе покинути країну. Нагадаю, 24 січня 2023 року Валентина Резніченка звільнено з посади голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, згідно з поданою ним заявою. Відповідний документ оприлюднений на сайті глави держави. Раніше Кабмін підтримав проект указу президента України про звільнення голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Немчінов.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». До Дніпра прибули 5 великих автобусів, які передало місто Кельн. Автобуси можуть вміщувати більш ніж 160 пасажирів. Вони вийдуть на лінії до кінця місяця одразу після проведення техогляду і оформлення необхідних документів. Їх поставлять на найбільш затребувані міські маршрути, де багато пасажирів. Загалом Дніпро має вже 44 міські автобуси, серед них ті, що передали Київ, Вінниця, Рівненщина, а також машини, придбані приватними підприємцями. Тижнем раніше дніпровські школи отримали від міста побратима Кельна два автобуси, місткість на 15 чоловік та комфортний салон. Автобуси передали до двох шкіл, які розміщені на правому та лівому берегах Дніпра. Але за потреби ними зможуть користуватись інші навчальні заклади міста. Цю допомогу Дніпру надало місто-побратим Кельн за сприяння благодійного фонду ТАПС. Про це зазначила заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олена Яковенко.
Ми дуже вдячні за те, що передаються нашим школам два ось такі мікроавтобуси, які, зрозуміло, будуть нам допомагати у перевезенні дітей. Сподіваємось на те, що ділили так, щоб це було і одна школа на лівому березі, і одна на правому, щоб територіально можливість була користуватися і мати змогу пересуватися. Але розуміємо, що це ж не по місту тільки. Це і олімпіади, і конкурси, і змагання різних рівнів, і обласного, і, можливо, навіть всеукраїнського, в залежності від потреби. Ну, дійсно, ми не говоримо лише про учнів цих двох шкіл. Ми можемо також говорити про окремі команди, якщо це буде всеукраїнського чи обласного рівня якихось конкурсів. Але це буде залежати від плану роботи, графіків, ситуації. На сьогодні ми говоримо, що в першу чергу це для цих двох шкіл, тому що відповідальність на керівниках цих закладів і штатні працівники будуть обслуговувати цих закладів ці мікроавтобуси.
Один сучасний мікроавтобус «Форд Транзит» отримала школа, що розташована на лівому березі Дніпра. Директор цієї школи Владислав Полушкін зазначив, що в першу чергу планують використовувати цей автобус для навчальних екскурсій та поїздок на змагання.
Сьогодні ми отримуємо для наших закладів мікроавтобус від громади міста Кьольн та організації ГІС німецького товариства. В першу чергу плануємо використовувати ці мікроавтобуси для навчальних екскурсій, для змагань. Це значно підвищить нашу мобільність, тому що не завжди зручно переміщувати наші команди громадським транспортом, а так ми всім скопом зможемо переїжджати до наших змагань. Це не тільки мобільність, а й престижність нашої команди підвищить. Основних із наших змагань це волейбол, це баскетбол, футбол, як міські змагання, так і обласного та всеукраїнського значення. Ну, звісно, висловлюємо подяку нашим друзям з Німеччини, громаді міста Кьольн, товариству ГІС за те, що вони передають нам ці автобуси. І це насамперед свідчення про те, що весь цивілізований світ вірить в нашу перемогу, раз такий гуманітарний груз приїжджає до наших закладів освіти.
Зі свого боку, директорка благодійного фонду ТАПС Юлія Дмитрова додала, що муніципалітет міста Кельна та організація «Жовто-блакитний хрест» вже не перший раз допомагають Дніпру.
Маленька подія. Ми завдячуємо муніципалітету міста Кьольн та організації «Жовто-блакитний хрест», які вже не перший раз нам допомагають. І сьогодні ми маємо можливість передати два новеньких Форда Транзит по 15 місць для наших шкільних закладів міста. Ми знаємо, що у нас дуже багато пільгових категорій, як з числа сімей загиблих, внутрішньо переміщених осіб. І ці машини будуть їм в допомогу для перевезення по місту, по області, і не треба буде, знаєте, зв'язуватися з перевізниками, вони зможуть оперативно все вирішувати самостійно. Тому це дуже класна допомога, ми дякуємо і разом до перемоги. Кьольн разом з цією організацією, яка теж знаходиться в Кьольні, вони саме по гуманітарній допомозі працюють разом. Тобто так як ми є містами-побратимами з містом Кьольн, а Жовто-Блакитний Хрест допомагає знаходити гуманітарні грузи та робити всю необхідну документацію, то ми можемо казати, що в них така колаборація разом допомагати нашому місту. А ми передаємо шкільним закладам, вони вже самі розберуться, в які школи це найнеобхідніше, але я думаю, що вони зможуть оперативно, в принципі, зі всіма школами співпрацювати і залучати ці транспортні засоби для допомоги.
У Нікополі щодня вже впродовж 11 місяців кравчині благодійного фонду «Нове життя» шиють форму та амуніцію для військових. Вироби роблять як за власноруч розробленим зразком, так і за стандартами НАТО, врахувавши всі потреби наших захисників та захисниць, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Нове життя» Руслана Ізюменко.
Це соціальне виробництво, яке було відкрите до війни. Працювали не дуже масштабно, але з початком війни спрямували всі свої бажання допомогти хлопцям ЗСУ, наблизити перемогу. Спочатку багато чого не було, плитоносок не було, не було розгрузок. До тих пор, поки не почали з-за кордону привозити. Тому дівчата саме розробляли, є закройщиці професіональні, які розробляли лекала, брали натовські стандарти, готові вироби, дивились, робили і виходили речі, ну, які можуть <laughs> конкурувати з натовськими речами за якістю виробу.
Попри постійні обстріли Нікополя, 12 кравчинь поєднують волонтерство з основною роботою. Жінки часто працюють і у вихідні, а поняття свят для них взагалі не існує. Не зупиняли робочий процес навіть коли в дах їхнього цеху влучив снаряд. Кравчині називають себе «crazy woman», яких вже нічим не злякати.
Нас уже ничего ничем не устрашить. Мы такие уже, ух, боевые девчата. От того, чтобы не от этого ужаса, надо было как-то немножко себя успокоить, свою нервную систему и то же самое. Ух, тем более нужна помощь, а я тем более как профессионал, то прямиком бегом сюда к девчонкам помогать. И вот так мы, считай, с начала войны мы работаем все вместе.
Як війна почалася, то трошки розгубилася зразу, а потім прочитала об'яву в інтернеті і прийшла сюди до дівчат.
Это у меня хобби. Ну, я просто еще чуть-чуть раньше, чем началась война, работала здесь, маски мы шили. Меня пригласили, я шила. Ну, а потом так и осталось.
А ось у Дніпрі переселенець Максим виготовляє армійські печі. З початку повномасштабної війни зробив вже 360 штук, використовує різноманітні металеві предмети та старі бойлери. Раніше він працював з металом, однак виробництво печей було для нього новим. Чоловік вчиться їх робити за допомогою відеороликів. З майстром армійських печей спілкувалася журналістка Суспільного Дніпра Яна Стойкова.
Максим почав робити армійські печі на початку повномасштабної війни, коли переїхав до Дніпра з тимчасово окупованого міста.
Раніше я займався мангалами, я займався воротами. Сказати про буржуйки, ні, буржуйками не займався. Жінка в інтернеті щось видивлялась, десь щось підказували хлопці, які приїздили до мене. Було багато матеріалу, той, який був у мене у дворі валявся. Далі дехто допомагав з початку повномасштабного вторгнення цієї війни. Ну а далі пішло вже своїм чередом. Десь заробляв своїми руками кошти, закупав метал.
Чоловік виготовляє печі різних форм та розмірів. Перед відправкою на фронт перевіряє кожну.
Робляться як вертикальні буржуйки, робляться ножки на них, вони будуть отакі приподняті на ножках. Також зрізаються ці патрубки, кружки вирізаю з металу, роблю для приготування їжі, ззаді робиться димохід. Також вона може послужити як і горизонтальною буржуйкою.
Для виготовлення печей Максим використовує також і старі бойлери місткістю від 30 до 120 літрів.
Самі оптимальні. Вони як і для розігріву харчів, також і для приготування харчів. Вони можуть бути такі маленькі буржуєчки. Зроблено три отвори внизу. Труба трішки поменше. Для того, щоб дрова не згорали так би швидко, і для того, щоб ці буржуйки нагрівалися добре. Вони проходили всі тести спочатку, коли я їх робив. Одну зробив, вона була під сумнівом, буде вона горіти чи не буде вона горіти. Зробив, вона не горить. Також приходилося відрізати трубу, тому що я ставив більшого діаметру трубу.
За 11 місяців чоловік зробив 360 армійських печей. Власні матеріали вже давно використав.
У кожного в дворі можуть валятися відходи труби до 25 сантиметрів різного характеру, до 100 міліметрів. Це може валятися звичайний лист металу, який 25 на 25.
Охочі допомогти можуть зв'язатися з чоловіком через його сторінку у соцмережі.
Волонтерка з Дніпра Владислава з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України та переселенцям. В інтерв'ю Анастасії Шуляк розповіла, що волонтерство – це жити чиїмись потребами, а не своїми. Утім, дівчина пообіцяла йти до кінця, і волонтерство для неї стало покликом серця.
Сама я родом з міста Кропивницького, на той час це був Кіровоград. Зараз проживаю в Дніпрі вже з 2010 року. Коли Росія на нас напала, у мене не було вагань, я одразу зрозуміла, що я повинна буду допомагати нашим бійцям. І з 2014 року я спочатку допомагала по-різному, то ми робили всякі суміші, передавали енергетичні, потім я чергувала на вокзалі, на залізничному вокзалі, у нас був куточок для бійців, і я чергувала там, ми цілодобово зустрічали хлопців, проводжали їх. У мене друзі, які служать у різних бригадах, тому зараз ми допомагаємо по-своєму, тобто деколи там передаємо просто домашні смаколики, які ти готуєш. <laughs> Іноді там різні збори, якщо потреба є в чомусь. Ну і взагалі, от, якщо необхідно зреагувати на якусь ситуацію, то ми завжди поруч, ми надійний тил наших бійців.
Мгм. Як змінилося ваше життя після початку волонтерства? Що саме в вашій рутині, в вашій роботі змінилося, коли ви почали приділяти час нашим бійцям?
Ну, взагалі, життя з 2014 року змінилося досить сильно і у багатьох. Стало важче, звичайно, тому що у мене немає вже стільки вільного часу для своєї родини. Я не можу приділяти достатньо уваги собі. І здебільшого ти живеш зараз чиїмись потребами, а не своїми. Тому, звичайно, стало важче. Однак без цього вже неможливо, тому що ми обіцяли, що ми будемо до кінця, тому ми будемо з нашими хлопцями до кінця.
Чи стикалися ви з шахрайством під час волонтерської діяльності?
Звичайно, на жаль, хтось віддає останнє, а хтось намагається нажитися на цій війні, на цьому всьому, і це жахливо, це дуже вибиває тебе з колії, і після таких ситуацій досить важко зібратися і йти далі. Ну, однак, це життя, на жаль.
Якісь є конкретні приклади або не хочете згадувати?
Я не хочу згадувати про це, тому...
Угу. Чи є люди після вашого кроку волонтерства також вирішили допомагати іншим? Тобто подивилися на ваш приклад і також сказали собі: так, я теж хочу бути волонтером.
Ну, справа в тому, що з 14-го року, ви ж розумієте, у нас вже є якась така, ми називаємо себе шаленою зграєю <laughs> іноді.
Угу.
Тому ми спілкуємося один з одним. Я вже не можу сказати, хто прийшов пізніше, хто прийшов раніше. Зараз це такий, знаєте, механізм, який постійно діє, і Це потужна така наша <laughs> тилова зброя, скажімо так, наші волонтери.
Звідки йде бюджет на волонтерство? Це якісь збори чи це ваші власні кошти?
Звичайно, і власні кошти, потім збори, так, допомагають, багато людей допомагають. Деколи там реагують якісь фонди. Ну, тобто це різноманіття, і сказати, що це тільки там мої кошти чи тільки кошти людей, неможливо.
Волонтерство 2014 і волонтерство 2022. Яка основна різниця?
Знаєте, мабуть, різниця в тому, що зараз ми вже знаємо, що робити, як робити. 24 лютого ми усі зібралися в одному місці, це було біля ракет. Всі волонтери, просто був клич, <laughs> і ми всі зібралися там. І вже не було такої втрати свідомості від того, що ти не знаєш, куди бігти, де, кому дзвонити, як це робити. Зараз ми вже, ну, скажімо так, ми пройшли дуже хорошу школу, і зараз ми діємо вже знаючи справу, скажімо.
Дякую.
Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.